Нову автівку «Рено Кангу», оснащену спеціальним підіймачем та кріслом колісним, передали британські волонтери міському територіальному центру соціального обслуговування. Адам Джон, волонтер благодійного фонду Ukrainian Action, каже, ця допомога забезпечить в повному обсязі послугу соціального таксі. Автівку фонд передає не вперше. До цього Запоріжжя отримало спецтехніку для аварійно-рятувальної бригади «Кобра», лікарням та закладам освіти.
We raise money for vehicles, fill humanitarian aid,
Ми збираємо гроші на транспортні засоби, а потім наповнюємо їх гуманітарною допомогою. Далі веземо їх в Україну.
many drivers, supporters.
У нас вистачає водіїв, у нас багато прихильників, і через Ukrainian Action ми отримали інформацію про те, що ваше місто потребує автомобіль екстреної допомоги та автомобіль для евакуації.
Your details for Ukrainian Action, City Council vehicle and evacuation.
І ми раді надати цю допомогу вам сьогодні.
З початку року з числа людей, які замовляли соціальне таксі, були 9 ветеранів російсько-української війни. Тож чергову автівку, передану благодійниками, планують спрямувати на послуги для екс-військових. Вони зможуть дістатися лікарень, соціальних та державних установ.
Я думаю, що ми зможемо збільшити кількість перевезень і задовольнити бажання всіх бажаючих, хто буде потребувати цієї послуги, а саме з числа військовослужбовців нашого міста Запоріжжя, які фактично перебувають в місті Запоріжжя і будуть потребувати цієї послуги.
Ця підтримка є ще одним вагомим внеском у розвиток інфраструктури та соціальної безпеки Запоріжжя, зауважили в департаменті соціального захисту.
Я вам так вдячна, що ви всі тут, і що ми одна команда, яка у випадку якоїсь складної ситуації, надзвичайної події, всі, знаєте, йдемо і робимо свою роботу. І ви люди, на яких точно можна покластися, бо де б не був приліт, що б не було, соцзахист, палатка – це основний критерій того, що місто працює. Тому дякую вам дуже, дякую за вашу роботу, дякую, що ви тут, в Запоріжжі, разом.
Для того, аби подати заявку на оформлення послуги соціального перевезення, достатньо зателефонувати на номер гарячої лінії, який ви бачите на екрані. Вадим Сорин, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.